Привіт! Мене давно цікавила історія виникнення наших грошей. А сьогодні ми про це і поговоримо. Офіційною національною валютою України є гривня. Її назва походить від слова гривна, яке за часів Київської Русі позначало як нашийну прикрасу. Гривня є однією з найдавніших грошових одиниць у Європі, тому що сягає своїм корінням ще правослов'янських часів. На українських землях карбування власної валюти златників та срібляників започатковував київський князь Володимир Великий. Ці монети – перші державні документи, що зберегли зображення тризуба, знака київських князів. На лицьовому боці монети зображено князя, який сидить на престолі, тризуб і напис «Владимир на столі». На зворотньому боці карбовано лик Ісуса Христа і напис «Асєєво злато». Цікаво. Продовжуємо дізнаватися про історію українських грошей. У дванадцятому-чотирнадцятому століттях Київська Русь переживала період феодальної роздробленості, а карбування монет припинилося. Роль грошей виконували переважно срібні злитки, що називалися гривнями. Довгий час одночасно в обігу перебували і рублі, і купонокарбованці. А вже з другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні відбулася грошова реформа, унаслідок якої національною валютою стала гривня. Національний банк України ввів банкноти номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят і сто гривень. Тепер українська гривня друкується за найсучаснішими світовими технологіями. А віднедавна з використанням українського льону. Як багато ми дізналися про гривню. От подобається мені більше дізнаватися про нашу валюту. Хочу, щоб і ви про це більше знали. У дві тисячі восьмому році Комісія з естетики Міжнародного фінансового банку визнала українську гривню як одну з п'яти найкрасивіших валют світу. Крім неї, в компанії призерів опинились австралійський та американський долари, євро та болгарський лев.
Фахівці розглянули понад п'ятдесят валют світу. Критеріями конкурсу були не лише естетичне оформлення грошових знаків, їхня платоспроможність і банківське забезпечення. Також брали до уваги й історичне значення особистостей та архітектурних споруд, які зображені на банкноті. Цікаво, що Леся Українка – єдина представниця жіночої статі, яку вшанували зображенням на українських грошових знаках двісті гривень. На другому місці за поширеністю знаходиться стогривнева валюта з портретом українського поета і художника Тараса Шевченка. Тепер і про це будемо знати. Гривня дешевше копійки. Як це? Давайте розбиратися. Купюри швидко зношуються. Одна банкнота іноді не витримує і року. А монета служить до двадцяти років. Але відмовлятися від паперових грошей поки не збираються. Адже їх друк набагато дешевше карбування монет. Виготовлення однієї копійки коштує шістнадцять-вісімнадцять копійок, а друк однієї гривні приблизно дванадцять копійок. Найдорожча ж купюра з сучасними захисними елементами обходиться Національному банку України в шістдесят копійок. Тепер все зрозуміло. А скільки живе гривня? Дрібні купюри номіналом один, два, п'ять гривень живуть від півроку до восьми місяців. Потім Нацбанк міняє їх. Купюри номіналом від десяти до ста гривень здебільшого в обігу до трьох років. А от двісті і п'ятсот гривневі живуть від п'яти і більше років. Цікаво. Цікаві факти розкажу вам і наступного разу. Бувайте!